Наша планета наче щитом оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле є справжнім захистом планетарного масштабу, забезпеченим Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. Протягом ста тридцяти років науковці робили виміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на п'ять відсотків за сто років. І це величезний енергетичний зсув. Магнітне поле – це колосальний запас енергії і є щитом нашої планети від агресивного космосу. Те, що практично за сто років воно зменшилося на п'ять відсотків, говорить про жахливу втрату енергії за короткий термін. Згідно з підрахунками, всього через тисячу років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що призведе до справжнього апокаліпсису. Заряджені сонцем космічні частинки безжально атакуватимуть нашу планету, виводячи з ладу електричні мережі та супутники. Радіація призведе до мутацій та загибелі всього живого на поверхні Землі. Людство зіткнеться з довгою низкою природних, техногенних катастроф, стихійних лих та ураженням від радіоактивного зараження планети, про що детально розповідають пророцтва біблійної книги Апокаліпсис.